Під ранок, коли ці люди приїхали на недільну службу Божу, мені у сні Матінка Божа звістила, що сьогодні будуть ті люди, про які тобі я раніше казала. А раніше був мені знак у час молитви, таке откровення, що збудуй на цьому місці мого з'явлення храм. Я, як грішна людина, подумав, чи є в мене така можливість, чи я це в силі зробити, і знов почув би так, якби відповідь Матінки Божої: найдуться люди, і храм тут буде стояти. І от було мені таке знову откровення у сні, така благодатна ласка. І після служби, по-моєму, Ірина Лазорко підходить: «Отче, ми би хотіли збудувати капличку, але не знаємо, де є потреба. Так я кажу, може, будуйте на цьому місці, де Божа Матінка з'явилася. У мене є така задумка. На той час їм не казав про те, що було мені таке об'явлення, щоб людей якимось чудом примусово не примусити до цього. Але дійсно це були люди, обрані Богом, бо вони мали бажання це робити. І основа храму практично все закладено їхніми стараннями. Нижній храм, храм на честь апостола Матвія, так як у них у сім'ї є синочок Матвій. І так, сім'я Наливайків, сім'я Лазорків практично були першими рушіями цієї будови. Батько Андрія Наливайка на перших порах тут багато роботи зробив, бо керував цим будівництвом, поки зводилась основа храму. І коли вже було закладено фундамент, то фундамент поніс багато затрат, бо роль фундаменту виконує якраз нижній храм, де джерело розміщено, храм святого апостола Євангелиста Матвія.
Звичайно, коштів вистачило такі, як то сказати, основні роботи підготовчі зробити. А потім Бог так благословив, я був у свого товариша, директора авіакомпанії Віндроуз Володимира Каменчука. І він поцікавився, що ти робиш. Я кажу, от такий храм будую, там, де Матінка Божа з'явилася. Показав йому фотографії, бо вже було перекриття панелями, які пожертвував Володимир Киселюк, який немало мене підтримав, іменно духовно, морально у цьому. І коли Володя Каменчук запитався мене про те, я кажу, от будую такий храм, відповів. Він каже, що тобі треба ще для того? Я кажу, ну, хоча б з ласки Божої поставити і накрити. А тоді вже як Бог далі дасть. І він сказав скласти кошторис, скільки буде кладено деревом оце. І його кошти були якраз на верхній храм. Велика вдячність Богові за всіх тих людей, яких Господь зібрав для того, щоб відродити цю святиню. Бо біля триста років на цьому місці вже було перестало приношення жертви тіла і крові Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І знов Господь благословив відродити тут храм, але вже буквально на самому місці з'явлення Пресвятої Богородиці. Багато уклали ту лепту в людських очах малу, але в Божих очах вона може й більша, чим у цих названих людей, тому що Господь оцінює все інакше, як ми. Тому усіх людей назвати неможливо, бо хтось може і дуже маленьку пожертву дав, але для Бога то є велике, як по його змозі було. Тому і фізично немає можливості перечислити. Хтось то й в таїні робив, бо десь міг залишити там кошти, додому занести. Люди, якщо були приїжджі, я просто не можу знати їх імена, прізвища. Тому, як хтось подумає, що отець настоятель не назвав його, простіть мені грішному, Господь пам'ятає всіх вас. І так відродився цей храм у дві тисячі вісімнадцятому році на честь Пресвятої Богородиці Далишівської освячений митрополитом Галицьким, владикою Андрієм, керуючим Івано-Франківською єпархією і владикою Павлом, єпископом Коломийським, вікарієм Івано-Франківським, намісником Спасо-Преображенського Угорницького монастиря. У давніх рукописах, які мені вдалося віднайти в сільській церкві, згадується, що два-три отці, які тут обслуговували храм, який знаходився далі від цього місця, яке я вам показував.